Ці пільги мають бути монетизовані державою. Тобто мені не треба е, безоплатний проїзд на трамваї, мені не треба там курси англійського, м, тисяча п'ятсот гривень на спортзал і все таке інше. Мені не треба проїзд в Укрзалізниці там скількись разів. Все це переведіть, будь ласка, в гроші.
І далі ти вже сам вирішиш, що з цими грошима робити.
Да, далі е, це м- мої, мої гроші, мій, е, так би мовити, моя компенсація. Якщо я її хочу е, потратити на, е, не знаю, чи можна говорити це слово в ефірі, бо YouTube на нього якось агресивно реагує, ну, на психотропні речовини, я маю це право. Якщо я хочу його потратити на алкоголь, маю право. Якщо я хочу, е, скажімо так, поїхати в Монте-Карло і просандалити їх, я маю це право. Тобто, накупити на всі ці гроші варення, намазати на спину – це моє право. І держава, ні- а ніхто інший, ні держава, ні там, чиновники, ні суспільство не має втручатись в то, куди я діну свої гроші.